Вітаю вас, шановні! Мене звати Вадим і ви на каналі Керманич. Ми продовжуємо розбирати цікаві задачі на тему правил дорожнього руху. Сьогодні ми розберемо складну задачу, яка змусить порозкинути мізками не тільки водіїв-початківців, а й досвідчених керманичів. Складність цієї задачі підкріплюється результатами попереднього опитування. Воно показало, що лише п'ятнадцять відсотків опитаних змогли правильно її вирішити. Попереднє опитування я проводжу у своєму телеграм-каналі. Там регулярно публікую нові, а головне – оригінальні задачі на тему П Д Р. Підписуйтеся та розв'язуйте завдання разом із нами. Посилання знайдете в описі та в закріпленому коментарі. А в цій задачі потрібно визначити, куди дозволено продовжити рух водієві зеленого автомобіля. На вибір нам представлені такі варіанти відповідей. Варіант номер один – у будь-якому напрямку. Варіант номер два – тільки ліворуч. Варіант номер три – прямо та на розворот. Варіант номер чотири – прямо, ліворуч та на розворот. Варіант номер п'ять – прямо, праворуч та на розворот. Варіант номер шість – тільки прямо. Поставте відео на паузу і напишіть свій варіант у коментарях, а наприкінці відео ви дізнаєтеся, чи вдалося правильно розв'язати задачу, і заодно побачимо, кому вона виявилася під силу. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов, сподіваюся, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо безпосередньо до розбору. На картинці із завданням ми бачимо зелений легковий автомобіль на Х-подібному перехресті, через яке йому змоделювали чотири напрямки для подальшого руху. Щоб з'ясувати, які з них є дозволеними, нам потрібно детальніше розібрати картинку із завдання. Праворуч від автомобіля на стовпі ми бачимо два дорожні знаки, а також світлофор під ними. Зверху знаходиться знак два три «Головна дорога», під ним знак п'ять шістдесят два «Схема руху», який доповнений знаком три двадцять три «Поворот ліворуч заборонено». Основний сигнал світлофора горить зеленим. Комбінація знаків п'ять шістдесят два та три двадцять три повідомляє водієві, що на перехресті заборонено повернути ліворуч, а рух в інших напрямках не заборонено. Однак, оскільки водій під'їхав до перехрестя в лівій смузі, то повернути праворуч йому забороняє пункт десять чотири П Д Р, у першому абзаці якого сказано: перед поворотом праворуч або ліворуч, у тому числі в напрямку головної дороги чи розворотом, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку. Тобто з лівої смуги водієві дозволено проїхати прямо або виконати розворот на перехресті. Відповідно, правильна відповідь номер три. Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А на сьогодні все. Завітайте в телеграм-канал за новими завданнями, а також ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і щасти вам на дорозі!